Для боротьби з цим духом копалень Сходу України під землю спускали навіть митрополита Луганського УПЦ МП Іоанникія, а місцеві шахтарі і по сьогодні лишають частину їжі зі свого тормозка, аби задобрити привида і уникнути лиха під землею, бо через його дії може, наприклад, раптово вибухнути газ або вийти з ладу обладнання, що призведе до травм або смерті. Кличуть духа шахт Донеччини і Луганщини Шубін. Приблизно століття тому працював на шахтах Донеччини гірник. Якось під час роботи в нього вийшов з ладу ліхтар. У пітьмі чоловік загубився і упав у відчай, аж раптом удалині побачив вогник. Наблизившись, він розгледів фігуру маленького бородатого чоловічка. Його сива борода була брудна від вугільного штибу, а в руках старовинний ліхтар-лампа. Нею він махнув уперед, показуючи дорогу шахтарю. То й був Шубін, про якого вже давно ширилися чутки по містечках. І цього разу він виявився прихильним до людини. За однією із версій, Шубін – це дух давно загиблого шахтаря. Саме так його називали через шубу, в якій бородач гріється в холодному підземеллі. І є ще версія, що привиду дали прізвище першого власника шахт у Кадіївці, до речі, колишній Шубінці, який, за спогадами сучасників, був дуже жорстокою людиною. Не всі випадки зустрічі із Шубіним закінчувалися хеппі-ендом. Шахтарі з антрациту на Луганщині стверджують, привид мстивий і часто лютує, від чого у шахтах трапляються аварії та нещасні випадки. Митрополит Луганський Іоанникій спеціально спускався в одну із шахт Свердловського району, нині це Довжанська міська громада, і служив там молебень під назвою «Антишубін». Схоже, це не дуже допомогло. На жаль, шахтарі травмувалися, як і раніше, а сам Іоанникій у подальшому став колаборантом та сконав. Знають і остерігаються Шубіна і в Росії. У прикордонних до України шахтарських містах навіть можна почути фразу «Ему прийшов Шубін». Певно, ви вже здогадалися, нічого хорошого для росіянина це не означає. Якщо проаналізувати повір'я, Шубін не добрий і не злий. Він, як звичайна людина у минулому, має своє особисте ставлення до людей. Хтось йому подобається, і він його врятує, а хтось дратує настільки, що його хочеться позбутися. Тільки методи взаємодії з соціумом у Шубіна свої. І чи допомагає насправді шахтарям задобрення Шубіна гостинцями, не знає ніхто. Як нині є загадкою і те, як привид східноукраїнського підпілля зустрів нових, непроханих господарів, і чи часто він до них приходить.